Мішечки для винограду, як показала практика, це єдиний справді ефективний спосіб для захисту ваших ягід винограду від комах, від шкідників та від птахів навіть. Тобто ви одягаєте отак мішочок і все красиво, все захищено. Мед, різні пахучки, це абсолютно не працює або працює дуже в малій степені. Ну, це все ми знаємо, це зрозуміло. Але часто під роликами, які ми знімали про мішочки, пишуть такі коментарі, що в мішочках ягода гніє. Дивіться, давайте ми з вами розберемося. Ягода гніє не в мішочках. Ну, тобто, якщо ви наділи мішочок, то звісно, що там ягода теж гніє. Але причина не в таких сіточках. Причина в тому, що ягода може гнити через хворобу, через те, що там пройшов дощ і вона тріснула всередині цього мішочка, або була вже тріснувша. Тобто причини пошкодження грон, вони абсолютно інші. Просто в мішочку ми вже бачимо, що грона починає пошкоджуватись. Як в мішочку, так і без мішочка. Це не впливає. Єдина різниця, що іноді я бачив випадки, коли ці мішочки шиють на замовлення або самі шиють із агроволокна. Тобто він не сіточкою, а не дихає. Якщо не дихає, то, звісно, це не добре. Там воно вариться, ця грона, і вона тоді починає пошкоджуватись швидше. Що робити, якщо ви побачили пошкоджені грони в сіточках? Спосіб, ну, якщо у вас багато кущів, муторний, але це єдиний дієвий спосіб. Ви просто знімаєте ці сіточки, шукаєте там пошкоджені ягодки. Бачите, ось, наприклад, отут пошкоджена ягодка є. Ми цю ягодку, ну, можна ножничками, обрізаємо, вирізаємо всі пошкоджені ягідки, щоб вони не були збудником всякої трясці на гронках. Потім беремо екологічні препарати, ті, які не шкодять здоров'ю людини. Що це? Йодоцид можна обробляти, потім йодистий калій, трихопол, метронідазол, фурацилін, ну, наприклад, дозування. Є, до речі, ось два препарати. Це одні з метронідазол та трихопол. В чому їх різниця? Метронідазол – це наше виробництво, він дешевший набагато, трихопол він в кілька разів дорожчий. А так, це фактично однакові препарати. Ми беремо 10 таблеток на відро води, якщо вам відро багато, можете менше. Розколочуємо і обробляємо грони. Можна абсолютно зразу після вживання, бо це ж людські, скажімо так, медикаменти, після використання вживати його. Їсти, коротше, виноград можна, трясця йому. Поняли ви? Ми обробили, воно трішки просохло, провітрилось, це якщо критично. І далі наділи цю гронку і все. І воно буде собі нормально провітрюватись. Розібралися, да, що грони не через сіточки гніють, а грони гніють через хвороби або через пошкодження, через надлишок вологи. І тоді їх потрібно просто обробити і повісити назад.